Вітамінна бомба. Роблю собі і вирішила показати вам. Це в нас бурячок, а то яблучко, натерте на дуже дрібній тертушечці. Далі сюди додаю дуже дрібно перемелені волоські горішки та гарбузове насіння. Це все поливаю соняшниковою олією, можна оливковою, це буде дуже класніше, ось, якісніше, але в мене соняшникова олійка. Трішечки солі, перцю і можна їсти таку смакоту. Готовий вигляд, дуже смачно виглядає. Я ще собі гріночок підсмажила, вже слюньки течуть. Сюди ще можна, до речі, додати цибульку і часник, але мені сьогодні треба йти у місто спілкуватися з людьми, то я чесничок і цибульку сьогодні упустила. Ось така смакота. Я думаю, корисно і файненько. Готуйте, смакуйте і будьте здоровенькі!